І що ж, друзі, знову кажу вам привіт. Ми знову в нас тут на райському тропічному е, побережжі, може це навіть острів, на острові, поруч з нами знову той самий старий вулкан. І ми готові знімати чергову серію нашого letsplay. Попередня серія я... М- чомусь вона в мене не до кінця записалася, але там буквально кілька хвилин, я от за ці кілька хвилин <laughs> зробив тут скриню і перекинув в неї ті всі речі. І що ж, в сьогоднішній серії ми йдемо, ми виходимо з будинку, і в нас в програмі спелеологія сьогодні. От ти, як ти там? Подлец. Заховався. Так, я знайшов тут недалеко печеру, і я збираюсь сьогодні в неї спуститися. А якщо вона буде маленькою, то в якусь іншу печеру. Навіщо я це роблю? Тому що я прочитав, що е, якби в цей мод додає так само якісь свої, е, якби, як так сказати, свої е, руди, свої е, ресурси. Ой, то це взагалі не чи це печера? Є там щось далі? Ні, там далі нічого немає, ми сюди не підемо. Ми підемо в іншу. Е, додає якісь свої руди і, відповідно, дає свої інструменти. Ось так. І місцевими інструментами легше користуватися, наскільки я розумію, вони спеціально створені для цього моду, і тому нам потрібно їх знайти. Зробити, вірніше. А щоб їх зробити, треба мати місцеві руди. А щоб знати місцеві руди, треба їх знайти. І ось е, ми відправляємося на їх пошук. Місцеві спелеологічні печери, які чомусь дуже маленькі. А ще в мене чомусь висить Minecraft. Е, не знаю чому. Вже не висить. Так. Що таке? Де нормальний... У, друже! Що ти тут забув? Хм.
Оце печера мені починає подобатися. І перестає зразу. Звісно, можна покопати. Ну, ми не будемо нічого копати, ми ж справжні спелеологи, ми шукаємо вже існуючі печери. Якщо, звичайно, такі ми знайдемо. Ну, давайте. Так, на цьому відомі мені печери закінчилися. Можливо, я, правда, дещо пропустив десь тут. Тому давайте підемо і пошукаємо. І заодно ем, розвідаємо це все. Навколишні території. Тут нічого немає. Так, я не розумію, чому це дерево не, не зникає. Зараз знову нафігаримо лимонів. Може, воно не зникає через те, якраз, що тут є оці лимони. Лимончики. Все, я думаю, тепер ти маєш точно розвалитися. Зникнути. Так, тут починається... Ні-ні-ні. Друзі, ні-ні-ні-ні-ні-ні. До вулкану ми ходити не будемо, а то він якийсь е... нестійкий і підозрілий. Блін. А так тоді на цьому острові з печерами не дуже. Певно, таки доведеться покопати. Ого. Вон, там щось красиве таке є. Бульк. Так, там є павуки, сюди, походу, теж долітають. Від вулкану ці осколки, ці... Я не знаю, як вони якось мають назву. Спелеологія якось це все називається, коли з вулкана випадають такі штуки. Вилітають. Так, але руд я не бачу тут потрібних нам. Ще один павук. Ти агресивний? Ні, тобі пофіг. Ну і прекрасно. Печери, печери, де ж ви є? Так, це, до речі, якийсь інший біом. Знову ж таки, бамбук. О, бамбук. До речі, бамбук. Теж корисний. Бамбук ми заберемо. Врешті зробимо бамбукову скриню. Ось це їхній. Це теж новий якийсь вид дерев, який додає мод. Гриби якісь місцеві, походу.
Так, і що тут у нас? І все. Да, все. Травичка. Взагалі, віки, до речі, цього моду доволі така бідна. Там інформації не так вже багато. Айк. Ого, які там гори. І там далі так само, о, там якийсь епічний ліс. А в епічному лісі немає епічної печерки? А то вона би нам дуже допомогла. Да-да-да. Так, знову бамбук. Печера. Що ж ти за печера така, а? Толку з тебе ніякого. Там скелети, аж два. Та, о, корови. Місцеві корови, хоча я думаю, що вони нічим не відрізняються від будь-яких інших коров, які є в minecraft. На цього бамбуку можна стільки назбирати. Уй. Це теж не печера. А, цікаво, а та, можна тут вибивати насіння. До речі, воно не, не помішало би. Крутий ландшафт. Так вам скажу. Що ж, напевно, ми таки будемо е, копати щось під себе. Вниз. О, до речі, ще одне поселення. Давайте підемо на нього подивимося. Здається, я вже зрозумів, як торгувати з цими тіпочками. Тобто я е, принцип зрозумів, що треба робити, але я не пробував. І наскільки він дієвий, теж не знаю. А десь в цих біомах, де ці дерева є, е, водяться ще одні місцеві аборигени, яких ми наразі не зустрічали. І ось ті місцеві аборигени, що водяться в таких біомах, вони агресивні. О, до речі, вугілля. Але я тут не буду копати печеру, це доволі далеко. Тому я думаю, що ми повернемося назад і будемо копати саме там. Можна зрубати трохи дерева, але ні. Не будемо порушувати якби задум. Сьогодні ми йдемо в печеру. Печеру. Правда, корова? Правда. Щось я заголоднів. Поїмо місцевих. Ми ж на курорті. Треба їсти місцеві продукти.
Ще одне, до речі, лимонне дерево. Верніше, паросток лимонного дерева. Magic Mushrooms. Не знаю, що це таке. Треба буде потім подивитися. Я думаю, такі деталі вже в віки будуть. Так, треба заїсти лимони хлібом. А то гризти самі лимони якось так не особливо приємно, я підозрюю. Привіт, мавпочка. Цікавий у мавпочки звук. До речі, трохи так не дуже добре, що ми поселилися біля цього вулкану. Там цей стрибає цей дамдам. До речі, цих дамдамів, о, можна навіть зараз попробувати, треба вбивати, виявляється, не мечем, а киркою. А, і десь тут, по-моєму, був наш заграний вже на нас, на нас дам-дам. Так. Блін, сонце вже сідає. А, о він. Привіт. Так, ось ми його вбили, з нього випадають такі цікаві блоки, щоправда, призначення яких я досі ще не зрозумів до кінця. Навіщо ці блоки? Chanko Head. Chanko Head. Щось там з головою <laughs> пов'язано. Давайте посадимо ще бамбук. Така буде бамбукова хаща. Бамбукові хащі, блін, він один на одного ставиться. Що не є good. І, блін, і це дерево, до речі, так само не хоче розвалюватися. Підозрюю, це все-таки через ті лимони, які він вважає активним блоком, і відповідно від нього... А, ось тут і є. Відповідно від нього воно не буде, поки вони будуть на ньому висіти, воно не буде розвалюватися і зникати. Ось так. Тому ці от активні блоки треба знищити. Зібрати лимони. Там десь ще паросток був один, да? Давай. Падай сюди і посадити їх тут. Все. І тепер можна йти сюди. І я думаю, щоб довго не мудрувати, ми десь... Е, вон тут будемо щось копати трохи, пробувати.
Таким нехитрим методом. Ой! <laughs> Це було несподівано. Павучок. І зразу такий, опа, і печера. Початок мені... О, до речі, руда місцева якась. Ай, скелет. Якісь вони такі тут менш. У, ще один. Менш войовничий. Блін, та що ж вас там, спавнер вас там? Не зрозумів. Звідки вас стільки взялося, а? Ох, нічого собі, скільки вас там є. Та, вони слабші за... Тобто вони щось не стріляють. <laughs> Але... Але їх набагато більше. Крута печера. Так я би її спершу всю освітив, а потім би добув оті всі наявні мінер... мінерали і ресурси. Блін, я просто йду і звикну що до, ну, якби до minecraft звичного, де скелет це не так вже так... Не такий вже простенький моб. І я оце обережно роблю, проходжу, а їх тут стільки, і вони не такі вже й страшні. У мене закінчується вугілля. Що не є Алес. І це ми десь дуже близько від поверхні. Давайте зробимо ще. шістнадцять вугілля або шістнадцять палок, вони автоматично, з них автоматично можна зробити стак факелів, хто не знав. Тобто можна покласти не там. Ну, тобто, щоб зробити стак факелів, треба покласти або шістнадцять вугілля, або шістнадцять палок. А іншого інгредієнту має бути теж або шістнадцять, або більше. Але саме число шістнадцять продукує стак факелів. Ось так. Ще один. Ну, ти будеш стріляти в мене? А, так ти з без лука. Чу. Я вже поняв, вони це якісь скелети, які бігають без луків. У них не луки, а якісь, типу, не знаю, що це таке. Ну, списи якісь. Цікаво, ті списи з них інколи випадають. О, це знов без лука. Якісь вони дуже простенькі, друзі. Друзі, дуже простенькі. А може це просто через те, що у мене <laughs> броня така далеко не простенька. Так, і тут у нас вихід на поверхню, так? До речі, вихід майже біля вулкану.
Круто. Можна буде щось епічне забабахати. Окей. Окей, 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 окей. Давайте продовжимо. Поїмо лимончиків. Лимончики. Відновлюють, до речі, так само, як кавуни, і підозрюю, що ситість вони наповнюють так, теж так само, як і кавуни. Тобто їсти їх доведеться багато. Ну, що маємо, те маємо. Зате натуральні продукти, все таке. Так, ще один кандидат. Смертники. І тут... Ага, тут ще один. Що стрибаєш? І дуже багато цієї червоної руди. Так, є там ще якісь неосвітлені ходи. М, така неглибока печера, але велика розлога. Така, о, блін, а де ти взявся? Тобто, глибоко не закопаєшся, але... Ага, тут ще є у нас прохід. Майже все під поверхнею, а проте ресурсів в ній багато. Що не може не тішити, навіть залізо є. Е, ну що, я думаю, що я вимкну відео, це все викопаю, а потім ми повернемося. Так, ну що ж, я зібрав ресурси, які були в тих ближніх таких поверхневих печерах, навіть встиг підняти, зробити підйом наверх до нашої халабутки, ми по ній зараз йому піднімемось, вірніше, по ньому. І я хочу викласти бамбук, е, оці гриби, бамбукові планки, енциклопедію, врешті-решт, цей, оцю штуку, яку ми добули. Так, цікаво, у нас тут лізеться десь ще одна пічка. Ми її швиденько зараз зробимо. І поставимо от сюди. Так, і в цій пічці я хочу переплавити, це десь буде чотири кусочки вугілля, залізо, яке ми знайшли. Ем, та я думаю, що ці речі теж поки що ми можемо скинути сюди. Скрині вже, до речі, стає замало, потрібно ще одна. Але тут вже точно її не буде місця, хіба... А з цих штук можна скриню зробити? Не можна. Давайте мені бамбук. Я заодно випробую, як це таке, як вона виглядає, ця бамбукова скриня. Ось так вона виглядає. Ну, так собі. З кольорами можна було експериментувати. Скинемо сюди Це ми візьмемо з собою. Е, дошки ми візьмемо з собою. Це нам поки що хай буде. Тут у нас, це у нас, це нам потрібно. Е, в кістки точно не потрібно. Так, треба буде щось зробити, але я потім... Я, до речі, отак зроблю. Ось так. Чудово. І давайте ми підемо, в нас тут ще внизу. Так, ми пішли звідти, нам вниз. Кандидат в печери. Наскільки він буде гідний, зараз подивимося. Я знаю, що тут десь є скелет. З цієї сторони немає, з цієї є. Привіт, скелет. Так, і паучок он там. І ще один скелет. Цікаво, які умови їхнього спавну. Ну, спавниться їх дуже, справді дуже багато. Ще я можу сказати, що з ресурсами, навіть місцевими, в цьому моді проблем немає. Їх тут достатньо, от як можете побачити. Цієї червоної біди я вже назбирав, ну, стаків, по-моєму, там скільки в мене, три стаки, да? Папа. Ще один. Їх можна, до речі, одним ударом, і вони вмирають від вогню. У них дуже мало хп. Так виглядає. Ух, тут епічні печери. Так, над нами, значить, десь поверхня близько, якщо тут вже є пісок цей. Так, що тут? Тут, підозрюю, теж тупик. Правильно. І підозрюю, що он там теж тупик. Ну, хоча, може, і не тупик. А, ні, тупик. Надто близько воно все до поверхні. Так, десь купа павуків. А, так, я похвалюсь новим скіном своїм. Ель Президенто — це скін з гри Tropico. Колись дуже любив цю гру. Я не думаю, що я на ньому буду постійно грати, але принаймні зараз, коли я знімаю цей мод, то я думаю, що цей скін буде дуже так в тему. Так, тут купу вугілля, але воно нам поки що не потрібно. Е, правда, що правда, що правда, ми зібрали наразі тільки один з місцевих мінералів, ресурсів, а їх в, в цілому мод додає аж три. Тобто ми десь ще не зустріли взагалі, в принципі, двох видів ресурсу. Але я ще так підозрюю, що, напевно, ті ресурси, які ми не зустріли, не можна добувати металевою киркою, яка у нас є. Для цього, напевно, буде потрібно вже якісь спеціальні речі. Так, що це? Так, це те, що я думав. Це кінець. <laughs> Це завершення. Поки що ці ресурси ми не будемо добувати, вони нам не потрібні. Хіба залізо добудемо? добудемо.
Хоча в мене там в іншому світі, я знаю, наскільки я знаю, то можна доволі легко повернутися назад. У мене там того заліза дуже-дуже багато. Так, яка це глибина? Ого, та це взагалі поверхня. Чу. Е, ну тоді давайте розберемося з цією рудою, принаймні, що ми її знайшли. Для цього нам треба повернутися назад. Не забув, як вона називається. Так, виліземо звідси. О, не вгадав я. От якраз ще оце одне вугілля піде на переплавку восьми цих. Так, називається воно... Не знаю, як воно <laughs> називається. Я не можу. Це не перекладаємо. Так, давайте подивимося, що тут у нас пише. Ого, я так розумію, я думаю, звідки в мене стільки цих кісток, а це ж з цих чіпів випадає так багато. З кістками теж проблем немає. І давайте подивимося, що нам додало ем, наша енциклопедія. Корали це ми вже бачили.